Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні продовжимо з вами говорити про книжки, які готуються до друку. Книжку, про яку сьогодні піде мова, я прочитала за допомогою читалки. На цей роман наразі у видавництві «НОРА-ДРУК» оголошено передпродаж. Книжка має назву «Пограниччя» Андре Мішо. Переклад з французької здійснив Ростислав Нємцев. Гадаю, серед людей, які багато читають, знайдуться ті, які зараз мене от зрозуміють, коли серед величезної кількості книжок завжди можна виокремити ті, які ти читаєш і не хочеш, аби вони закінчувалися. От, власне, роман «Пограниччя» мені не хотілося, аби закінчувався. І не тому, що там настільки інтригуючий і цікавий сюжет, не тому, що мене події просто там накрили з головою. Ні. Зараз усе розповім. Сюжет доволі простий. Події відбуваються у мальовничому селищі, яке межує на кордоні з Канадою і США. І в те поселення з'їжджаються на літо дачники, діти знайомляться, товаришують, сім'ї один одного знають. І в тому поселенні є гарне озеро, є ліс, ходять якісь там свої чутки різні про певну одну трагедію, яка сталася раніше. І от одного дня стається таке нещастя. В лісі знаходять одну з дівчаток, дві дівчинки Заза і Сісі, які дружили, товаришували, які були такими яскравими дівчатами, підлітками. Одну з них знаходять в лісі мертвою. І починає зростати якась така певна напруга серед мешканців, і кожен якийсь міркує вже свої доводи, що ж це могло таке статися, але наче б і нічого, біда, всі наче все розуміють, але через певний період часу, через декілька днів у лісі знаходять мертвою і другу дівчину, Сісі, і тоді напруга насправді зашкалює. Починається розслідування, і наче по цей такий сюжет, знаєте, ми зустрічаємо дуже в багатьох книжках. Є жертви, є вбивство, є людина, яка це все зло чинить, лишається от дочитати, аби вже дізнатися, хто ж насправді винуватець цих всіх бід. І так протягом книжки ми бачимо, як спочатку підозри падають на одного чоловіка, потім на якогось іншого чоловіка. Зрештою, таки вдається знайти вбивцю, але мова тут іде не про те. Мова не про сюжет. Якщо отак в загальному брати, сюжет, як я вже казала, дуже простий. Мова тут іде про подачу, про те, як авторка вміло настільки надавила, знаєте, на якісь такі оголені нерви, наскільки вона зачепила заживе. От, припустимо, розкажу вам про декілька таких моментів, коли знаходять в лісі другу дівчину Сісі, і коли поліцейський підходить і бачить, як батько тримає ту дитину, отой весь біль, те все, і навколо, здавалося б, така гарна природа, навколо б такий світ, і тій дитині жити і жити, вона підліток, у неї все життя попереду. І як авторка це описує, оті відчуття поліцейського, який веде розслідування, який має докопатися до того, хто ж це все зробив, як він дивиться на батька, що він відчуває там, у тому лісі, дивлячись на оту картину, якої він хотів би не бачити. Другий момент, який, наприклад, теж мене зачепив і вразив, коли підозри впали на одного з мешканців цього поселення, і до нього приїхали додому, його заарештовують, і відчуття, власне, саме того чоловіка, його сім'ї, як вони наче б і розуміють, що вони, мабуть, такі, дружина розуміє, що вони, мабуть, такі непричетні, її чоловік не міг цього зробити, але ті усвідомлення, що він на все життя буде заплямований, що життя ніколи не буде таким, яким було раніше. Це настільки вміло і вправно подано, настільки гарно художньо написано. Там, здавалося б, дуже багато на сторінках роману, дуже багато описів як такої природи, але вони вплетені, наче, от знаєте, як переплетені з емоційним станом людини, переплетені з якимись певними спогадами, переплетені з тим, що відчуває людина зараз, і разом з тим, дивлячись на ту природу, аби не було цих нещасть, що вона могла відчувати в якийсь інший момент, аби того всього не сталося. І ви знаєте, коли ти читаєш, ти не можеш відірватися. Насправді, я не знаю усіх літературних смаків, які ви любите книжки. Тут немає як такої динаміки, але я насмілюся таки радити цю книжку саме, власне, через оцю емоційну складову. Наприклад, я її прожила, вона мене дуже зачепила. І розв'язка, здавалося б, можливо, я десь щось і підозрювала, і тут ефект був не той от такий, знаєте, вау, я не знала, от я читала там заради розв'язки. Ні, я читала заради насолоди, заради отих описів, нехай і певною мірою болючих, нехай і певною мірою таких, знаєте, неприємних, страшних. Але те, наскільки можна це все, ці відчуття персонажів гарно передати крізь те, як міркує і як бачить це поліцейський, як це бачать батьки жертви, як це бачить дівчинка, якій на той момент було 12 років, її звати Андре, і яка була просто свідком того всього, що відбувалося в пограниччі, як вона переживає смерть цих двох дівчат, які для неї були кумирами. Тобто Одна і та сама ситуація і дуже багато точок зору, дуже багато різних кутів, з яких ми можемо спостерігати за цим всім. І для мене це дуже глибокий і дуже майстерно написаний твір. Отож, якщо вам цікаво, якщо ви любите щось таке певною мірою і незвичне, беріть на замітку. «Пограниччя». Наразі оголошено передпродаж. Раджу. Дякую за перегляд.